Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Невпинний час страждань, людського болю нам відраховує і днини, і хвилини. Вінець терновий, оповивши волю, лежав і на чолі, і на серці України. Культуру, прадідами пещену віками, ламав, калічив і кидав у багно. Розплющив він колючими руками ту віру, що народжує добро. Намірився і дух до рук своїх прибрати, страх сіяти і душу засмітить. Хотів би брата він направити на брата.